Вітаю усіх, хто з нами на хвилі. У студії Ольга Сергієва. На радіо «Миргород» час інтерв'ю. Сьогодні в розмовну студію завітала дівчина-легенда, найвідоміша випускниця цього року Дар'я Нечепаєва. Привіт, Дар'я.
Добрий день.
Дар'я цього року закінчила 11 клас, а, як відомо, усіх випускників по закінченню навчання школа відправляє на 3 літери. У випадку Дар'ї це НМТ, тобто Національний мультипредметний тест. Його було запроваджено під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. Школярі здають його вже четвертий рік поспіль. І ця незвичайна дівчина, яка сидить поряд зі мною, здала цей тест на максимально можливо високий бал, а саме 800, тобто по 200 балів на кожен з предметів. Дар'я, як вдалося досягти таких результатів?
Мабуть, головний секрет успіху – це систематично навчатися усі роки. Звісно, я вже в 11 класі готувалася саме до цього формату іспиту. Проходила багато пробних тестів, розв'язувала завдання усі минулих років, багато читала, переглядала різних відео, вебінарів, але я не готувалася з репетитором на якихось платних курсах, ні, я цього не використовувала.
Ну, тобто це не удача, це така наполеглива праця, довголітня причому.
Безперечно.
Зрозуміло. Ну, у вас вже був досвід, ви ж там ще в олімпіадах брали участь. Ви взагалі от розраховували на високий бал чи думали, буде як буде?
Ну, звісно, я розраховувала, що бали будуть з усіх предметів високі, але що саме 200 балів, звісно, розраховувати не можна, бо там є дуже багато різних чинників, може одне якесь питання складне потрапити і все вже це не 200. Тож саме максимальний результат, там вже є трошки часточка удачі якась, різні дні, різні тести, але, звісно, високий бал – це праця багаторічна.
Ну і праця, і знання, ну тобто це не може бути в один день.
Так.
Просто так не підеш здати, удача тут не проканає, якщо сказати трошки грубовато, але правильно.
Звісно.
А що це були за предмети, до речі, які саме 4?
Три предмети обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. Їх складають усі абітурієнти, а четверте я обрала біологію.
Подобаються вам саме ці предмети.
Так.
Ну, ви і олімпіади брали з цих предметів також. Це ж ваші не перші досягнення, саме от НМТ на 800. Неодноразово брали участь у численних олімпіадах, займали призові місця з різних предметів, серед них і хімія, і історія, математика, також географія, українська мова, література. Науки різні, предмети не схожі. Звідки така цікавість до навчання?
У мене цікавість до навчання ще там з молодших класів, можливо, навіть раніше, бо батьки створювали таку атмосферу, де круто навчатися, щось пізнавати нове.
І з тих часів я намагаюся сумлінно вивчати усі предмети. Я б не сказала, що я там, наприклад, чисто гуманітарій чи чисто математик, мені цікаві і ті, і ті науки.
Ну, класно, коли така різносторонність присутня, не тільки одна. Ні, буває, звичайно, що тільки одна, і це теж нічого такого поганого, але от ця різносторонність, різна цікавість, багато знань, це теж, ну, воно як мінімум заслуговує поваги, бо це велика і дуже довга праця і над собою, а це, ну, найскладніше – працювати над собою. Олімпіад у вашому житті було більш ніж достатньо, чи не складно витримувати такий темп? Як вдається поєднувати навчання з відпочинком?
Звісно, що витримувати темп доволі складно, особливо вже в 11 класі, коли і підготовка до НМТ, і олімпіади, і школа. Це, звісно, доволі складно, але я намагалася якось знайти час і на те, щоб там відпочити, піти на якусь прогулянку, можливо, десь щось, якусь художню книжку прочитати. Насправді можна навчитися розраховувати час на все, але це, звісно, потребує часу навчитися розподіляти час правильно.
Так, <laughs> сісти, запланувати собі плани, так би мовити. Вдається, тобто, вам тримати ось цей баланс між відпочинком і працею?
Так, зараз я вже хочу кілька <laughs> місяців відпочити, хоча б тоді вже університет.
О, я сподіваюся, що вам це вдасться. Може, принаймні серпень у вас буде трошки легше, хоча там вступна кампанія, мабуть, найулюбленіший предмет. Є у вас такий?
Та мені всі предмети подобаються, але, мабуть, зараз я б виділила біологію, оскільки я буду вступати на спеціальність, яка напряму пов'язана із цим предметом.
Мені теж дуже подобається біологія. Класний предмет, лайк від мене особисто. І, до речі, випускний у вас взагалі був?
Був, так, але проблема була в тому, що там же кожен складає НМТ в різні дати, і я єдина з усього класу, хто складав вже після випускного, тож якось свято було трошечки цим підпсовано.
Напружено, напружено, не знали, здасте.
Так.
Тому, бачите, зря переживали. Тепер от найвідоміша студентка вже України.
Угу.
Окрім олімпіад, ви також брали участь у літературних конкурсах, захоплюєтесь літературою, написали кілька прозових творів. От про що пишете, що цікавить найбільше?
Зараз, на жаль, мені довелося трошечки це поставити на паузу через такий графік дуже щільний. Але я про різне писала, там, про природу, про місто.
Я знаю, що казки писали також для дітей, для молодшого шкільного віку.
Так, і казки, так. Угу.
Це якісь, ну не знаю, казки, от на яку тематику?
Ну, мабуть, виділю ту казку, де я писала про янгола, який захищає українські міста від ракет, від бомб, від дронів. І я оцю якось найбільше запам'ятала, і вона, мабуть, найважливіша для мене.
Ну, вона, мабуть, і для вас, і для всіх інших, і для діток, бо це казка заснована на реаліях, да, на сучасних наших не дуже веселих, на жаль, дітям вже й казки такі, що про цю війну, але вона позитивна, про янгола, який закриває від цих ракет і так далі.
Реальних подій.
Ви згадували просто про цю казку в інтерв'ю, то я трошки про неї чула.
Окрім оцих казок, окрім літератури, численних конкурсів, де ви займали призові місця, чим ще захоплюєтесь?
Ну, звісно, я люблю просто там читати, переглядати різне кіно. Також раніше я ходила там на танці, але зараз якось немає на це часу особливо. Також люблю просто гуляти, насолоджуватися містом, природою. Це мене надихає і дозволяє відпочити.
Оцей час випускний, він, не найлегший в житті, скажімо так, коли йдуть ці НМТ, або там раніше було ЗНО, ти вступаєш, ти нервуєш, часу може не вистачати. Я бажаю, щоб у вас все устаканилось, налагодилося і таки знайшли ви той час для себе, відпочили і там займались чим собі хочеться. В цьому році ви закінчили школу. Які плани на майбутнє?
Ну, плани, звісно, вступати в університет, там сумлінно навчатися. А далі я би хотіла в майбутньому стати, можливо, і науковцем, в цій сфері працювати, бо мені здається, що в мене це виходить.
Ну, мені теж так здається, знаєте, дивлячись на ваші результати і на ваші досягнення, то я впевнена, що все у вас вийде. Старання вам не займати, скажімо так, і наполегливості, це у вас вже є, так що трошечки удачі і все у вас вийде обов'язково. Ну і підходимо трошки до такої цікавої теми, це дилеми. Я підготувала спеціально для того, щоб і слухачам нашим було цікаво, і вам теж було цікаво, в чому суть цих дилем. Я вам пропоную варіанти, а ви обираєте щось одне із запропонованого. І почнемо з простенького. Готові починати?
Так.
Так, давайте розганяємось. Коти чи собаки?
Мабуть, коти.
Чай чи кава?
Мені те і те подобається, але, мабуть, більше все-таки кава.
Білий чи чорний?
І хоча я сьогодні прийшла в білому, а якось більше чорний подобається, загадковіший.
Та згодна. Далі переходимо next level. Пропоную вам подумати трошки. От уявіть, у вас є вибір поїхати на літературну резиденцію до Парижу або на наукову конференцію з хімії до Японії. І от обидва заходи одночасно. Куди поїдете?
А, мабуть, на конференцію з хімії, бо моя спеціальність буде пов'язана з біологією, але і з хімією також, бо там, крім біології, буде ще хімія, фізика, математика, тож, мабуть, я більше буду розвиватися саме в напрямку якихось природничих і точних наук, тож, мабуть, туди. Ну і плюс Японія, звісно, країна дуже екзотична, незвичайна, цікава, тож, мабуть, туди.
Так. Вам пропонують стипендію на навчання в одному з найкращих університетів світу, але лише за спеціальністю, яка вам не цікава. Поїдете чи ні?
Мабуть, ні, бо, звісно, важливо, щоб і спеціальність була хоч якось цікавою.
Бо навіть закінчивши дуже крутий університет, навіть якщо запропонують місце з дуже крутою зарплатою, можна сказати, але тобі це не подобається, то не зможеш розвиватися і досягати вершин, бо тобі це не цікаво.
Так, це проблема, на жаль, багатьох, до речі, людей, які там або навчались, де їм не подобається, або працюють зараз, де не подобається, воно їм нестерпно. Бажаю, щоб у таких людей все налагодилося і таки вони працювали, де подобається. Так, продовжуємо наші дилеми. От уявіть, вам дають суперсилу. Ви щодня можете отримати 1 годину додаткового часу, але використовувати її можна лише на щось одне – або навчання, або відпочинок. Що оберете?
Це доволі складно, це залежить від періоду в житті. Коли готувалася до НМТ, то якось хотілося більше, мабуть, на відпочинок.
Ну, а зараз?
Та я навіть не знаю.
Ну, тоді треба 2 години.
Тоді треба 2 години, одну туди, одну туди, так.
<laughs> Однієї мало. Так, усе ваше життя – це або роман, або науково-популярна книжка. Тут що оберете?
Мабуть, науково-популярну книжку.
Так, якщо навчання, то онлайн з какао і котом чи офлайн з улюбленою партою і запахом крейди?
Звісно, на онлайні навчатися трошечки, можливо, в якомусь плані легше, бо можна там більше трошки поспати, сидіти в комфорті, але все-таки, коли я обирала університет, я думала саме так, щоб там було і офлайн навчання якомога більше, тож я, мабуть, за офлайн зараз. Особливо, якщо спеціальність, яка там вимагає практичних, лабораторних робіт, тоді, звісно, це необхідно навчатися очно.
Так, далі. Якби вашу казку запропонували втілити у життя, це був би мультфільм чи театральна постановка?
Я думаю, що мультфільм, оскільки зараз у мультфільмі, очевидно, аудиторія набагато більша, бо театральні постановки це далеко не в кожному місті може бути, на них доволі рідко люди ходять, а мультфільми діти переглядають майже щодня. Тож, мабуть, так.
Так, ну я пам'ятаю, раніше ж не було такого доступу, то я бігла після школи до мультиків тих, там Джекі Чан і все-все інше.
Ну, раніше так.
Зараз інтернет є і вони доступні, але все одно мультики – це топ. Так, далі. Не дилема, але цікавить ваша думка. Якби ви стали героїнею фільму «День бабака». Бачили цей фільм?
Ні.
Ну, там в чому суть? День бабака, так і говорять і в народі, тобто день, як повторюється щодень одне й те саме. От зранку прокидаєшся, знову те саме наступний день, знову таке саме, те саме, те саме.
Угу.
Який би день ви для себе обрали б, якби от така ситуація трапилась?
Ну, це доволі складне питання. Дайте подумаю <laughs> трошечки секунду.
Можливо, якийсь щасливий, Може, випускний чи НМТ знову ж таки така.
Ну, можливо, той день... Та ні, НМТ точно не треба кожен день.
<laughs>
Ну, я думаю, можливо, той день, коли я їздила, можливо, в якесь нове місто чи країну, що-небудь таке.
Було таке, що запам'яталось, от, можливо, якась країна дійсно.
Ну, в тій самій Україні, наприклад, коли по Львову гуляла, що-небудь такого плану.
Та, Львів, він такий, його варто запам'ятати. Добре, дуже вам дякую за розмову. Власне, наша бесіда підходить до свого логічного завершення. Що б ви хотіли побажати нашим слухачам наостанок?
Ну, звісно, в першу чергу бажаю миру, перемоги України. Я бажаю кожному знайти якусь таку сферу, в якій цікаво працювати, розвиватися, яка захоплює, щоб кожен міг знайти саме ту справу, до якої лежить душа, і якій може досягти свого максимуму і жити з відчуттям, що це саме те, що любиш, саме те, що тобі подобається.
Повністю підтримую. До речі, якщо не помиляюсь, сьогодні друга хвиля теж складають школярі НМТ. Сьогодні останній день. Бажаю їм усім удачі, скласти.
Додатково.
Можливо, буде ще хтось такий, як Дар'я, хто зможе на 800 балів здати. Або, принаймні, просто складіть, просто вступіть туди, куди душа забажає, і живіть собі щасливо у своєму студентстві і молодості. Дякую. Моєю співрозмовницею сьогодні була Дар'я Нечепаєва, школярка, а нині вже абітурієнтка, відома на всю Україну. Ця неймовірно працьовита і наполеглива дівчина склала НМТ на максимально можливий високий результат – 800 балів. І вона наша з вами землячка. До зустрічі у наступних ефірах. Тримайте хвіст пістолет.